Святослав малює історичні пам'ятки України на просочених кавою полотнах. У його роботах відображені фортеці, церкви та костели найвіддаленіших куточків країни.
От якраз робота «Костел Святого Антонія», це Тернопільська область, село Лосяч, вона була е, найпершою.
Святослав – викладач Хмельницької школи іконопису, який вдався до експериментів у творчості. Лист акварельного паперу художник у кілька шарів залив розчинною кавою. Таким чином досягнувши ефекту старовинного тла. На такому папері почав малювати тушшу чорною та коричневою. Ось написані митцем Меджибізька фортеця на Хмельниччині та кам'яниця Алимбеківська у Львові. А це костел Святого Антонія в Тернопільській області та замок Острозьких у Старокостянтинові. Будівлі Святослав зображує разом з описами та робить акцент на їхніх деталях.
На церкві якийсь хрест цікавий з візерунками, там вікно з ліпниною, чи в'їзна брама, чи герби якісь. Це цікаво показати.
Наразі в його колекції два десятки історичних пам'яток України, і на цьому митець не зупиняється.